Різдвяний ранок у Харкові. З 6 до пів на сьому росіяни атакували Харків. Кожні кілька хвилин били по місту балістичними ракетами. Загалом завдали близько 10 ударів. Внаслідок обстрілу отримали поранення шестеро людей.
Це співробітники підприємств і люди, які мешкали в будинках біля цих підприємств, де було влучання. О 6 годині ранку росіяни використовували балістичні ракети. Попередньо це С-300 або С-400, зараз вилучаються уламки для проведення експертиз.
Як зазначили в прокуратурі, російська атака була скерована на інфраструктуру та виробничі підприємства. Пів на дев'яту ранку ворожий шахед влучив у приватний будинок в Основ'янському районі. Розпочалася пожежа. Людей у будівлі не було, обійшлося без постраждалих. Втім, оселя вщент знищена вогнем. Близько 10-ї ранку ще один ворожий безпілотник у небі над Харковом збили сили оборони.